Розпочинаємо процедуру завантаження.
Після нещодавнього сплеску активності некроморфів були певні проблеми із персоналом дослідницької групи, після чого було проведено комплексне переоцінення. У цьому звіті детально описано топ п'ять найкращих засобів самозахисту, які можна знайти на станції Титан. Рейтинг базувався, беручи до уваги такі фактори, як здатність до розчленування, ефективність боєприпасів, універсальність у закритому середовищі та загальна простота використання, як для досвідчених офіцерів безпеки, так і для новопризначених працівників експедиційного корпусу. Цей суб'єктивний рейтинг буде оцінюватися по п'ятибальній шкалі. Але для початку потрібно зауважити, що до рейтингу не увійшла зброя, яка із самого початку і є зброєю, для прикладу імпульсна чи снайперська гвинтівка. Також до топу не увійшли вузькоспеціалізовані інструменти, для прикладу силовий різак. Цей міні-колайдер не викликає сумнівів у своїй ефективності, але все ж таки це вузькоспеціалізований інструмент. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу «Зачинені двері». Ваша активність дуже мотивує на створення нового контенту. А тепер давайте перейдемо до нашого топу знарядь. І почнемо ми із крайнього п'ятого місця, яке посідає вогнемет. Модифікований промисловий пальник використовує паливо із балонів, щоб утворити високотемпературний струмінь вогню. Його головною перевагою є великий радіус ураження, що дозволяє йому наносити шкоду одразу групі ворогів. Балони з паливом не є рідкістю, але є певний недолік – дистанція ураження та сам термічний характер зброї, що само по собі разово не здатно нанести критичну шкоду некроморфу, так як смерть тварюки настає саме в процесі наростаючого окиснення усього тіла, що робить його економічно невигідним у випадку одиночної цілі. А якщо ворог знаходиться на більшій дистанції, ви банально не зможете його дістати. Що стосується оцінок, критична шкода – одиниця, смажити прийдеться певний час. Боєприпаси – чотири. Задовільно особливо у випадку покращення. Мобільність – п'ять. Ідеально підходить у вузькому просторі. Універсальність – два. Виключно на ближній дистанції. Загальна оцінка – три. Дуже непоганий варіант, якщо опинився під рукою. На четвертому місці опинився списокит. Як можна зрозуміти з назви, цей інструмент призначений для фіксації металевих штирів у твердій гірській породі, що робить його ідеальною зброєю проникаючого типу. Головною перевагою є велика дистанція ураження та великий ступінь пошкодження. Також дротики можуть вразити скупчення ворогів, використовуючи електричний розряд як альтернативний режим вогню.
Але, на жаль, скорострільність та малий об'єм боєкомплекту є головними недоліками. До цього всього списи хоч і не рідкість, але їх все рівно весь час не вистачатиме. Що стосується оцінок. Критична шкода чотири. Зараз відірве кінцівку або пришпилить тіло до стіни. Боєприпаси три. Задовільні показники тільки після модифікації. Мобільність три. Доволі масивний інструмент, яким хіба що по прямій у коридорі цілити. Універсальність чотири. Добре як і проти уданаків, так і проти зграї. Загальна оцінка три з половиною бали. Є в міру ефективним як і на ближній, так і на дальній дистанції. А посередині у нас застряг портативний гравітаційний прискорювач. Це доволі хороше знаряддя, яке створює потужні гравітаційні сплески. Незважаючи на габарити, ним доволі легко користуватися. Головною перевагою є великий радіус ураження, що дозволяє йому наносити шкоду одразу цілій групі ворогів. Але, на відміну від вогнемета, кожний сплеск здатний нанести вагому шкоду, хоча недоліки тут ті ж самі. На великих дистанціях він безсилий, на додачу витратні матеріали не так вже часто зустрічаються. Що стосується оцінок, критична шкода чотири. Здатен збити з ніг цілу зграю. Боєприпаси п'ять. Достатня кількість, особливо після покращення. Мобільність чотири. Гарно себе проявляє навіть на відкритій місцевості. Універсальність три. Виключно на ближніх дистанціях. Загальна оцінка чотири. Ідеальний інструмент проти групи некроморфів, які застали вас зненацька. На другому місці знаходиться інструмент, який є канонічно необхідним усім, хто протистоїть некротичній заразі. Це плазмовий різак. Будучи типовим інструментом гірничо-видобувної промисловості, він здатний нанести критичну шкоду, а картриджі до нього можна знайти у кожній кімнаті. Сам різак є дуже розповсюдженим і налічує велику кількість моделей. Головною перевагою є те, що після модифікації він стає по-справжньому універсальною зброєю із гарним боєзапасом та високими темпами стрільби. Недоліки як такі відсутні, адже як не крути, а це саме базове знаряддя ампутації кінцівок некроморфів. Що стосується оцінок, критична шкода чотири. Особливо гарні показники після покращення. Боєприпаси п'ять. Навіть згідно посадових інструкцій, простий гірничий повинен мати при собі змінний картридж. Мобільність п'ять. Дуже компактний девайс. Універсальність чотири. Однаково ефективний як впритул, так і на великих відстанях. Загальна оцінка чотири з половиною бали. Він повинен бути у кожного.
А очолює наш рейтинг справжній шредер, а саме контролер ріжучих дисків. По суті, це ручна циркулярна пила, яка здатна шматувати та розривати некроморфів. Головною його перевагою є універсальність та сам характер ріжучої шкоди, так як сам по собі диск може розсікати цілі групи ворогів, а якщо некроморфи відносно далеко, то ви з легкістю можете запустити у нього один із таких дисків. Точність керування є хірургічною, але незважаючи на велику вимогу з охорони праці та регулярні інструктажі з техніки безпеки, ймовірність нещасних випадків все рівно є надзвичайно високою. Витратні матеріали є відносно дешевими і розповсюдженими, а сам інструмент є базовим у будь-якій ремонтній бригаді. Недоліки як такі відсутні. Що стосується оцінок. Критична шкода чотири. Ріжучий диск здатний відсікати кінцівки і наносити фіксовану шкоду. Боєприпаси п'ять. Блоки з дисками доволі об'ємний, а самі по собі диски дешеві і доступні. Мобільність п'ять. Дуже зручний у будь-якій місцевості. Універсальність п'ять. Однаково ефективний у будь-якому випадку. Загальна оцінка чотири кома сімдесят п'ять. І з ним будь-яка подорож крізь клаустрофічні коридори стане простою прогулянкою. На додачу, труборіз є економічно найвигіднішою зброєю, так як використовуючи лише один диск, ви зможете знищити цілу дюжину некроморфів, в рештках яких ви однозначно знайдете купу картриджів, кредитів та інші витратні матеріали. Висновок. Блукаючи темними коридорами, потрібно не забувати свої посадові інструкції та не відокремлюватись від своєї групи. Але якщо вже сталося так, як сталося, то ця п'ятірка інструментів стане вашим наріжним каменем виживання, особливо якщо ви втратили свою основну зброю. А що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.